Дрон-розвідник та камікадзе збирають у Вінницькому фаховому коледжі Національного університету харчових технологій. Такими військові скидають вибухівки, гранати, міни, розповідає викладач робототехніки та фізики Руслан Тичук.
FPV – це дрони, як ну, сама абревіатура, від першої особи. Коли надіваєш окуляри чи дивишся на екран, ти ніби сидиш в кабіні ось цього дрона і ти ним керуєш. Тобто ти навколо себе нічого не бачиш, ти бачиш тільки те, що показує камера.
Виготовляти дрони взялися на прохання випускника коледжу, який нині захищає країну на Бахмутському напрямку, каже Тичук.
До мене звернувся наш випускник, який зараз на фронті, і каже, чи не могли б ви скласти дрон? Зголосилися навіть студенти з другого, з третього, з четвертого курсу. Ну, поки що з одної спеціальності я задію. Студенти відповідають, ну, скажімо так, кожен за свою ланку.
Один дрон складають 2 години. Весь процес займає значно більше часу. Суспільному Руслан Тичук розповідає, як усе відбувається.
Перше – це замовлення деталей. Потім другий етап, коли вже приходять деталі, збираються вони. Третій етап – це налаштування та прошивка. Частину деталей ми можемо виготовити самостійно. Тобто в нас є 3D-принтер.
Владислав Черняховський навчається на третьому курсі коледжу. Відповідає за виготовлення 2D-моделей. Сьогодні, каже, робить деталі для корпусу дрона.
На даний момент виготовили такий промінь, який є підтримкою двигунів. Має бути жорстким, і щоб він не прогинався, нічого, і чим менше вібрацій, тим краще. Спочатку на ноутбуці створюється 2D-модель цього проміня, потім вибирається певна траєкторія, яка передається на сам станок фрезерування. І вже по нашому макету, який був виготовлений на ноутбуці, вирізається вже на певному матеріалі, який ставиться на сам станок.
Хочеться допомогти своїм воїнам, які захищають нас на передовій.
Безпілотники можуть нести вагу до 1,5 кілограма і рухатись зі швидкістю 120 км за годину. Збирають і програмують дрони за волонтерські гроші коледжу, каже Руслан Тичук. Собівартість одного – 12 тисяч гривень.
У нас є волонтерське об'єднання «Дорогою добра». Ми проводили ярмарки в минулому році і зараз знову ми плануємо ось збирати кошти і вже за ось ці волонтерські наші зібрані кошти ми будемо, скажімо так, випускати наступні дрони.
Виготовляти дрони у коледжі почали з початку 2024 року. Роблять це у позаурочний час. Нині майструють третій. Його, каже викладач, як і два попередніх, передадуть оборонцям на Бахмутський напрямок. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Для ліцеїстів із селища Крижопіль проводять тренінг із тактичної медицини. Організували його представники добровільного формування тероборони.
Зжав і отак от тримаю 10-15 хвилин.
Одинадцятикласниця Анна Кабак вчиться накладати бандаж. Робить це вперше.
У такій ситуації тебе бере паніка, але коли ти вже знаєш, як правильно, ну, яка послідовність дій має бути, то ти відчуваєш, що ти маєш допомогти людині і маєш бути сильніший, ніж ця людина, і долати ці емоції, щоб накласти цей бандаж правильно, і ти розумієш, що від тебе залежить життя іншої людини.
Проводить тренінг із домедичної медицини для старшокласників інструктор із 120-ї бригади Євген Уманець. Каже, сьогодні молоді розповідає про етапи домедичної допомоги в умовах бойових дій за алгоритмом «Марч».
Це те, що допомагає знати покроково, що робити. Якщо ми знаємо цей алгоритм, то нам потім проще давати допомогу. Надається конкретний перелік дій, в якому порядку вони робляться. Перша людина вмирає від втрати критичної крові, тому перше ми спочатку зупиняємо критичні крововтрати. Друга людина може вмерти від відсутності дихання, тому друга вправа йде на дихання. Третя йде через те, що не працюють легені.
Також одинадцятикласникам розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, а ще як розібрати та зібрати автомат Калашникова.
Ці знання, ну, мені пригодяться в майбутньому, якщо, ну, війна не закінчиться.
Було дуже зрозуміло. Ну, я думаю, що таке заняття ніколи не буде лишнім і воно завжди може допомогти. Якщо в якихось таких ситуаціях це буде потрібно, то зручно, що ти це бачила і вже робила.
Урок просто неба для одинадцятикласників двох ліцеїв селища Крижопіль проходив у місцевому парку культури та відпочинку. Викладач предмета «Захист України» Сергій Ремес каже, така форма навчання дає гарні результати.
Ми, як вчителі, ми теж переймаємо досвід військовослужбовців і будемо застосовувати те, що вони нам показали щось новіше, що ми цього не знаємо, будемо застосовувати на наших уроках і будемо показувати це дітям.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Йому 14. У своїй кімнаті восьмикласник з Махаринець Козятинської громади облаштував міні-майстерню. Тут знімає пластилінову анімацію. Жодних гуртків не відвідував, розповідає Назар Скакодуб. Створювати такі мультики вчився з відеоуроків та на роботах інших аніматорів.
2018 році я вже почав ліпити звичайні фігурки про динозаврів. І ще в 2020 році я почав колекціонувати як оці фігурки. Мій максимум — це десь 50 з чимось фігурок.
На столі у Назара купа використаного пластиліну. Каже, раніше це все були персонажі його короткометражок. Після того, як знімає історію, їх розбирає та створює нові. Зараз хлопець ліпить фігурки військових.
Це буде два українських солдата, які відбиваються від російського танка. Спочатку я ліплю тулубо, а потім вимірюю, щоб були потрібного розміру.
Далі голова. На неї, розповідає, потрібно додати дрібні деталі – очі, брови, ніс, губи. Використовує зовсім трішки пластиліну. Опісля додає елементи військової форми – пояс, бронежилет та головний убір. Загалом потрібно 10-15 хвилин, каже Назар, щоб зліпити фігуру.
Коли вже буде все готово, я готую сцену, потрібно там дерева додаю, кущі.
За підставку для телефона – стаканчик для канцелярії. Так, каже, камера не хитається. Для створення мультиплікації використовує застосунки.
Зараз я повертаю башню танка і завжди перевіряю, чи нормально воно виглядає.
Рух башти танка поєднує з кроками українського солдата.
Крок. І вже на цьому моменті танк стріляє. Я беру вату для дима. Ось що поки що вийшло.
Наступний етап зйомки – сцена, як солдат падає від ударної хвилі, стає на коліна і кидає гранату у російський танк.
І коли він буде кидати гранату, я поверну камеру на танк, щоб було видно, як він підривається.
Назар розповідає, треба враховувати якомога більше деталей, аби картинка була цікавішою. Тому на дереві робить посічення від уламків, вирізає дірку на танку. І куди ж без спецефектів, каже, створює ефект вибухової хвилі, додає спалах під час вибуху гранати.
Раз це вибух, то можна трохи збільшити його.
Завершальний етап – робота зі звуком, кроки та вибухи. Півгодини роботи і анімація на 100 кадрів готова, розповідає восьмикласник. Далі її буде викладати на свої сторінки у соцмережах. Там уже має більше двох десятків робіт.
Ідеї я беру там з новин, з інтернету, в мене є ще власні думки з реального життя, тобто, ну, що там відбувається. Або хтось мені ідею дає, наприклад, як батьки мені дають ідею, і я її знімаю.
З початком повномасштабного вторгнення Росії, розповідає, почав створювати анімацію про сміливих та безстрашних українських захисників.
Бій за Херсон. Всі анімації українські солдати відбиваються від російського БМП, а після за допомогою ПВО збивають російські ракети і камікадзе.
Що син самотужки навчиться пластиліновій анімації, розповідає мама Катерина, не могли й подумати. У початкових класах хлопець не любив працювати з цим матеріалом.
У нього терпіння не хватало його розігрівати. Для мене це була проблема, як так діти ліплять всі, а в тебе не виходить, ти навіть, ну, не хочеш старатися. А потім десь з третього класу Він знову повернувся до нього.
Тепер, каже, з татом та дідусем його перші критики і фанати, бо не лише хвалять, але й дають поради.
Обов'язково переглядаємо, лайкаємо там слова похвали. Постійно його хвалимо, що він молодчинка, так тримати. Папа дуже любить говорити, що ти мій чемпіон. Це його дуже мотивує.
Участь у конкурсах, каже Назар, поки не брав, але у планах створювати анімаційні пластилінові фільми.
Мене люди просять знімати, я їм це даю. Вони мені лайки, підписки, а я їм відео.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.